Всім привіт! Кому цікаво, можу показати свою поводочницю. Дивіться. Дерев'яна. У мене тут оснастки під поплавки бджілка і поплавки. Дуже полюбляю X, Орлине око, а ці поплавки проти хвиль та вітру. Бачите, вони зі спіралькою. Ми такі розумні продаємо, а собі брав звичайні. І, в принципі, всі я використовую там біля один — один і три грама. Я зазвичай більше не ловлю. Якщо є потреба, в мене є в сумці окремо трьохграмові. Ну, в принципі, от. Є жовтий два і чотири, два і п'ять. Бачите, яка краса. У нас є, вони теж в продажу. Можете собі замовляти. Непогана річ. Мені подобається. Зручна, мотовила на магнітиках. Всім гарного дня.